Церков вспоминає пам'ять пророка Наума, тот самий, котрий предсказав гибель Ніневії за гріхи, або Божа кара асирійському царьові за гнівні слова проти Бога. Нині також церков празднує праведного Філарета Милостивого. Що інтересно з його життя? Він був женатий, мав свою сім'ю, знатний був, но все йому ся виділо, що його життя не має глибокого смисла, багатство є, почесті є, звання є, депутат, міністр, а внутрі не є радості від життя. І от відсутність радості високопосадовець, як тоді, так і нині, питається заглушити чим? Новим багатством, новими кусками землі. І от читає Євангеліє Філарет такими словами. Буде страшний суд над тими людьми, котрі спровокували или соблазнили малих сих. І, як пише апостол Павло к Тимофею, у 6 главі читає Філарет, чоловік нічого з цього світа не виносить. Прийшов голий в мір, голий і уходить. На Філарета то так повпливало, що він почав помаленьки роздавати своє іменіє. І коли одного разу віддав бідному мисочку пшениці, то Бог милосердний почав його благословляти. Його знакомий приніс йому 40 мір. Коли він віддав останню теплу одежу бідному, вдруг восстановилося його багатство. А коли імператриця Ірина глядала своєму синові, будучому імператору Багрянородному, невесту, так се стало, що і стала внучка Філарета жоною великого, знаменитого для нас і відомого імператора Константина Багрянородного. Чим він для нас інтересний, цей Константин? Він єдиний, хто упоминає о території з названням Біла Хорватія. Вспоминає там і Чорну Хорватію. Одна була крещена, друга не крещена. Но це не була держава, а нека територія, на котрій жили різні народи, в тому числі і наші предки русини.
Константин Багрянородний споминає ще одно. То вспоминає, що у русинів осталося до 20 віка, а іменно названіє жупа. Константин Багрянородний каже, тот народ, що жиє під Карпатами, ділиться на жупи, тобто на території. Уже у 20 віці, коли розпалася Австро-Венгрія, із 7 жуп, де проживали русини, з 3 жуп образувалася Республіка Подкарпатська Русь, яка стала частю Чехословакії, Федеративної Чехословакії. Откуда голос Константина Багрянородного зазвучало і для історії нашої под Карпатами. Именно в этом отношении Філарет Милостивий, будучи названий церкву Милостивий, Бог його так поднявши і багатство вернув. І його внучка стала імператриця, жінка Константина Багрянородного. Проявляє добру віру православну, добру, чесну і благодатну місію милосердія, труда, готовність помочи тим, котрі потребують нашої помочі, ми й туй будемо мати у своїх ділах прояв доброї, істинної віри, віри православної, канонічної, благодатної, спасаючої, ну а в вічності віримо разом зо святими і святим Філаретом Милостивим зможемо наслідувати Царство Боже. Амінь.